Чек, чек. Мене видно, мене чути. Велокарма Саня Че. Вітання, спільнота. Уп, як то кажуть, недовго музика звучала. Не встиг я стати гравелістом. Як пересів на турінг. А як це сталося, ви побачите. Поїхали. Йду забирати нове кермо для свого нового проекту. Точніше, цим всім буде займатимуться компетентні, досвідчені люди. А я буду користуватися тим, що вже стане на виході. Так, кермо закинув, от воно за плечей має десь виглядати. Ішов додому, ледь не загубив. Їду сполосну свого роміта. Тому що веломеханіки люблять чисті велосипеди. А це, власне, правильно. Зараз ми його в душ загонимо, вмиємо і будемо щось міняти там. Робота гальм після миєчки. Ще раз полюбуємося на гревел Ромет Аспре. Так. Ми у Ігоря. Чекаємо великого півельчика. Ось таке кермо я купив для майбутнього проекту. Воно по ширині на 2 сантиметри більше і дропи вигнуті на відміну від цього гревельного.
И гитара.
Апарат.
Аппарат.
Так. Що у нас там карбоні? Ой, стара гревельна рама. 3200 з кермом. 3245. Так тепер виглядає мій байк. Да.
Да, вообще классно.
Нове кермо. Сідуха стара. Все, проект готов. Ще трохи покатаюсь там, ще воно притреться туди-сюди. Може, якісь корректировки будуть. Так, прикатуємося, тестимо. От перші метри виявили, що треба провести мікроналаштування гальм передніх. Вчора тільки забрав з майстерні і проїхався додому. Тому ще не склав повного враження про мінус 5. Вдягнув тонку шапку, щоб шолом туди нормально голова помістилася. І от бафом ще трохи закрив вуха, але відчутно продуває. Можливо, у когось є якісь робочі лайфхаки. Із нюансів, які виявив, це ще не зовсім коректно виставлене кермо, тому в певних місцях долоні щось натирає навіть на невеликих відстанях. Але спробую ще сьогодні заїхати до веломайстра і змінити виніс, можливо, поставлю коротший. А зараз перевіряємо на практиці твердження, що кромоль, він поглинає вібрації м'якший за алюміній, можливо, навіть карбон. Ось трошки їдемо по промці Житомирській, навіть тут ще не катав ні разу. Да, реально м'якше.
По суті, при всіх рівних параметрах різниця в такому флексі між алюмінієвою рамою і карбоновою вилкою і хромоловим фреймсетом відчутна. Все, міняємо виніс, вкорочуємо його. Гревел від турінга чим відрізняється? Які відмінності основні?
Да, турінг, він має, во-первых, він має там бонки для всяких багажників і всього. І плюс в нього більш комфортна геометрія. Вот, тому що він предназначений для довгої їзди, именно комфортної довгої їзди. А гревел це все-таки такий скоростний велосипед. Він для бездорожжя там легкого, але це все-таки скоростний велосипед. І його задача максимально швидко, ну, в своїх можливостях їхати. Турінгова задача — це нагрузити його 100 мільйонів кілограм, загрузити пивка в нього і їхати зі швидкістю 20 км в час 100 мільйонів кілометрів в день.
Що ж, готовий робити вже певні висновки про цей проект. Ух, вже другий день шукаю локацію, де б це його зупинитися і записати коротенький відгук. Вчора так шукав, що аж пробився. Прийшлось клеїтись. Вирішив зупинитися в такій локації, тут принаймні менше суєти людей. І зараз трохи дам фідбеку про це чудо. Ну, насправді не таке вже й чудо, але про обнову, яка в мене з'явилася. Це турінг на базі Pride, на базі фреймсету Pride Rocx Tour 2020 року.
Ну, не нова модель, але рама мого розміру і знайомий з цією рамою, бо на велосипеді Pride Rock Dirt 19-го року проїздив десь півроку. Дуже мені зайшло тоді. Зараз лише перекинув з свого гревела Ромета весь навіс. І це, можна сказати, турінг, але зразка технічно він зразка десь 2017 року з касетою вісімкою, на ексцентриках, без цих пустотілих шатунів. І поки я розповідатиму всі ці перипетії, які сталися, заразом повкручую гвинтики в бонки, які в турінгу традиційно їх досить багато. Так, і коли переносив, коли міняли фреймсет, була загвоздка лише з переднім перемикачем, так як він там підводка тросів була по нижній трубі в гревелі, і там перемикач був Shimano Claris, і підводка знизу йшла, тут же вся підводка зовнішня і зверху йде, тому прийшлося замінити перемикач і гальма там стали через перехідники, кермо поставив таке, те, що я давно хотів, такий дропбар з розвернутими дропами. На початках, щоправда, боліли долоні, прийшлось трошки поїздити, погратися там з кутом нахилу, налаштування, виніс змінив на коротший. І поправили сідуху.
Тут хромолібденова рама, яка дає додатково таку, згладжує вібрації, і вона реально приємна, коли ти їдеш десь по якомусь бездоріжжі. От. Такого в ліс я ще на ньому не їздив, але якась така гравієчка на ній набагато м'якша, ніж на тій же карбоновій вилці. Він через те, що хромолівий, він важчий, це однозначно. Ось. Але і призначення його не для того, щоб десь там перемагати в змаганнях, а подорожувати. Ось. Хоча, я думаю, що і якісь дальняки, бревіти він зможе. Точніше, не він, напевне, я зможу на ньому поїхати. Стоять ті ж самі колеса, я переніс schwalbe G1 40 мм. Приміряв, у вилку стають мої Kenda Small Block 8, там 2,1 ширина. Я думаю, у майбутньому переставлю або на них, або ж на Land Cruiser від schwalbe теж в мене є. До речі, той фреймсет гревельний Romet Aspre 2019 року з карбоновою вилкою і з кермом я продаю, тому кого цікавить, розмір 50, розмір рами 52. Для мене вона була трохи замала, але можливо, знайдуться під зріст до 1,72 м, 73, і вона буде, напевно, ідеальна. В такому виді, як він зараз є, з педалями, але без інших елементів, важить 13 кілограм вільчик. І, можливо, скажу таку досить дерзку річ, що це непогана заявочка на універсальність, яку, ну, я шукаю, щоб був один велосипед, на якому можна було катати всюди.
Можливо, він поступається певним комфортом у МТБ, але побачимо, поставимо сюди широкі покри. Можливо, зміню сідуху, бо в мене там є інша. Ще побачимо, хто кого. Ну, поки. Так це був Че, Велокарма, мій новий турінг. Побачимося вже весною.